Усім привіт! П'ятниця, вечір, дача, експеримент. Є така батарейка, її треба розрядити для наступного експерименту. Захотілося зробити це з невеликою користю. В чому заключається суть експерименту? Хочу перевірити, чи запрацює гібридний інвертор, на вхід якого підключений ось такий інвертор. Ціль експерименту, ну, в принципі, наприклад, щось трапилось, розрядилися ось ці акумулятори мої, нема чим зарядити, сонця немає і так далі, але є, наприклад, електричка або ДВЗ, автомобіль з ДВЗ, і ми підключаємо цей інвертор до їх акумуляторів, низьковольтний у електрички, ну і звичайний у ДВЗшки, так. Ну і, наприклад, даємо живлення на гібрида. Гібрид через байпас пробрасує, там живить будинок, а батарейка, наприклад, заряджається. Коротше, вмикаю. Зараз я підключив на вхід гібрида через подовжувач. Підключив струмові кліщі. Зараз я так зроблю. Опа. Обнулимо їх. Тиць. І вмикаємо інвертор. Струм заряджання АКБ на гібриді зараз виставлений 2 ампери, мінімальний. Оп. Пішов заряд. 20 ампер споживається з цього акумулятора. Тобто 2 ампери на заряджання цих збірок, це у нас, грубо кажучи, 100 Вт. Ага, вже 32 ампера. Тобто 360 Вт. Ну і 200 Вт це зараз на живлення будиночку йде, тут освітлення, ще щось працює. Так, ось що можна побачити на гібриді. 227 вольт на вході у нас. Бачить, що це є 50 Гц. Усе нормально. І 2 ампера йде заряд. Спробую виставити 10 амперів заряд. Трохи лячно, але дуже цікаво. Ставимо 10 і дивимось на струмові кліщі. Струм пішов угору.
Нормально. Нічого не гріється. Ледве теплий. Ух ти, як цікаво. Підійнявся до 100 ампер і опустився до 80. Ну що, 10 ампер. Йде заряджання. Я зараз поверну на 2 ампери. Не бачу сенсу аж так жорстко розряджати цю маленьку батарейку. Там і так буде нормально. Ті 30-40 ампер за пару годин розрядиться. Ну що, дякую за перегляд. Кому у кого є, залишились питання і так далі, пишіть. А у мене все. Всім пока.